Тема сьогоднішньої проповіді – милосердя. Знаєте, нам здається, що ми знаємо, що таке милосердя. В чому різниця між християнином і нехристиянином? Знаєте, це питання стоїть досить гостро. Люди часто говорять, християнин – це той, хто, от якщо сестра в хусточці, то це християнин. Якщо вона не покрашена і не підстрижена, то це християнка. Правда, не важно, як вона живе вдома з чоловіком, це не грає ролі. Саме головне, що вона має окрашений вид. Но Біблія не каже нам нічого про ці речі. Я не захищаю сьогодні, я не кажу сестрі, що ви красились. Я теж не, не люблю цих речей. Але це не важно, це, це я маю відношення тільки до жінки. Дехто розуміє, що християнство – це в тому, скільки я молюся. Або християнство в тому, скільки я десятини дав. Чи християнство в тому, скільки я часу провів за кафедрою. В чому християнство? І ось Ісус Христос у двадцять п'ятій главі Матвія роз'яснив суть християнства. І тому сьогодні ми давайте прочитаємо це місце. двадцять пять тридцать один. «Когда же придет Сын Человеческий во славе Своей и все святые ангелы с Ним, тогда сядет на престоле славы Своей, и соберутся пред Ним все народы, и отделит одних от других, как пастырь отделяет овец от козлов. И поставит овец по правую сторону, а козлов по левую. Тогда скажет царь тем, которые по правую сторону его: «Придите, благословенные Отца моего, наследуйте царство, уготованное вам от создания мира. Ибо я алкал, вы дали мне есть, жаждал, вы напоили меня, был странником, и вы приняли меня, был наг, вы одели меня, был болен, вы посетили меня, в темнице был, вы пришли ко мне». Тогда праведники скажут ему в ответ: «Господи, когда мы видели Тебя алчущим и накормили, жаждущим напоили, когда мы видели Тебя странником и приняли, или нагим и одели, когда мы видели Тебя больным или в темнице и пришли к Тебе?» Царь скажет ему в ответ: «Истинно говорю вам, так как вы сделали это одному из братьев моих меньших, то сделали мне». Тогда скажет и тем, которые по левую сторону: «Идите от меня, проклятые, в огонь вечный, уготованный дьяволу и ангелам его. Я алкал, а вы не дали мне есть, жаждал, вы не напоили меня, был странником, не приняли меня, был наг, не одели меня, болен, в темнице, не посетили меня». Тогда и они скажут ему в ответ: «Господи, когда мы видели Тебя алчущим, жаждущим, или странником, или нагим, или больным, или в темнице, и не послужили Тебе?» Тогда скажет им в ответ: «Истинно говорю вам, так как вы не сделали это одному из сих меньших, то не сделали и мне. И пойдут сии в муку вечную, а праведники в жизнь вечную».
Ісус Христос у такій, я б сказав би, притчі, такій е, трагічній такій притчі, яка показує реальність кінця світу, Він показав, розказав те, що мало бути. Він пророкував цією притчею. Він показав суть християнства. Звичайно, тут показано не стільки зовнішня сторона людини, а скільки й внутрішня сторона. Сьогодні будемо коротко мати це слово на тему милосердя. Знаєте, ми дещо путаємо. Я так само сам раніше трошки путав милість і милосердя. От милостивий і милосердний. І оці речі дуже часто ми путали, правда чи ні? Так от дослівно, милість – це значить розположення. Наприклад, цар розположив до когось милість. Це значить, що він проявив до нього розположення, так? А що таке милосердя? Милосердя – це буквально значить співчуття або сострадання. Слово милосердя – це значить не просто розположився, а і пережив те, що ця людина переживає. Тому милосердя – це слідуючий крок за милістю. А хто скаже, що за милосердя, іде який крок наступний? Любов. А після милосердя йде любов. Милість, милосердя, а потім любов. Ну ми сьогодні не будемо говорити про любов, говоримо про милосердя. І про милість не говоримо. Знаєте, милість – це коли я йду і сидить бідний, і я все-таки зупинився. Із свого зайнятого часу, вийняв кошелька, знайшов найдрібнішу монету, яка тільки була, кинув і гордо пішов щасливий. О! Оце милість. Но це не милосердя. Це до милосердя не має ніякого відношення. Милосердя – це коли я прийшов до нього, сів біля нього, обняв його і посидів з ним разом. Це вже милосердя було б. Може, не дав би нічого, просто посидів з ним. Сказав, знаєш, я хочу підтримати тебе. Мене немає нічого дати, але ж я скажу тобі, що мені не, не соромно взяти обняти тебе в моєму костюмі гарному. Це вже милосердя. Це слідуючий крок. Ну, а любов – це вже далі. Ми з цього місця Слова Божого візьмемо чотири простих уроки. І так, перше, Бог буде судити людей. Ми побачили тут, що Бог, Ісус Христос, як суддя, сівши на престолі, Він став судити людей у кінці світу не по освіті, не по грошам. Бог буде судити людей по милосердю до інших. Наскільки я був милосердний до інших, наскільки моє серце було розположено. Я скажу навіть, що багато проповідників не будуть в раю, якщо вони не переживали те, що вони говорили. Багато людей, які не переживають того, що вони співають, які не думають про те, що вони співають, які не пропускають через своє серце, вони не будуть в небі. Я хочу вам сказати, що сьогодні майже всі блудники співають про чисту любов по телевізору. От замітьте, всі блудники співають про любов, про чисту світлу любов. Но це ж не означає, що вони такі є, правда? Тому Бог буде судити людей по милосердю до інших. Добре, згадайте притчу «Багач і Лазар». Двоє предстали перед судом. Навіть не був суд, а перед судом. І що зразу Лазаря забрали куди? На лоно Авраама. А багач куди попав? В пекло.
І він здивувався, він: «Отче Авраамі, отче Авраамі». Вже його отця Авраама згадав там, знаєте, там вже згадаєш всіх. Все там згадується вже. Отець Авраам, отець Філіп, всіх згадаєш там. А там нема куди діться. І знаєте що? Йому сказав: чадо, ти вже отримав це в житті. А коли сидів Лазар, то ти йому навіть стола кришок хліба не дав. А мав сам індики жарені там чи телята жарені, а не дав йому кришок хліба. Тому ти вже своє отримав. А ти повинен був знати, чадо багач, що твоє багатство було дано не тільки для тебе, а для того, щоб поділитися з другим. А ти про це забув. Тому він мучився тоді, а ти зараз. Ви помінялися ролями. Він говорить: отче Авраамі, пошли для моїх братів. Стоп, сказав Авраам, у них є Мойсей і пророки. Хай їх читають. Біблія для всіх одна, закони для всіх одні, принципи для всіх одні. Другий урок. Ісус показав, що співчуття, милосердя, воно потрібне не в дорогих речах. Не треба мати сто тисяч доларів, щоб творити милосердя. Не треба мати мерседеса, щоб створити милосердя. Бог показав, що милосердя творити можна простими речами. Наприклад, дати чашку води, дати кусок хліба, просто прийти обняти, просто відвідати хворого в лікарні. Це не стоїть багато грошей. Христос не сказав, що милосердя, воно дороге. Він сказав наоборот. Милосердя проявляється в дрібницях. І милосердя і проявляється в таких простих речах. Знаєте, на що ми звертаємо увагу, як правило? На такі дрібниці, правда? Ми звертаємо таку увагу. Хліб, вода, відвідини, курточку комусь дав, підвіз когось по дорозі, пожав руку комусь. Я зловив себе на думці, що я часто проходив і вітаюся. Мені одна людина сказала, знаєш, а я пам'ятаю, як ти підійшов і особисто зі мною поздоровався. Я зрозумів, що якби я прийшов людині і дав сто гривень, да, то це, можливо, її навіть обіділо б. Але прийти пожати руку, це небагато стоїть. Но це є відношення Царства Божого, те, що сказав Бог. Правда, брати і сестри? Амен. І Христос сказав, ці прості речі мені треба, мені не треба дорого, багато. Я пам'ятаю, у нас, коли я був малий ще на вулиці, у нас жив один дід. У нього був такий високий паркан, зверху була проволока, дріт такий. І ззаді в нього, він був дуже спеціалістом великим. У нього на одній груші росло десь десять сортів груш. Кожен хлопець на нашій вулиці мріяв залізти туди на ту грушу. Кожен. Не було такого, щоб він, не, не проходивши мимо, не складав плани, як він буде вночі залазити. Но біля тієї груші був прив'язаний здоровенний собака. Не пам'ятаю, я, мабуть, не складав таких планів, але мріяв з'їсти ці груш, тому що у нас не було груш тих. І одного разу, я пам'ятаю, я йду по дорозі, і він стоїть у хвіртці. Всі хлопці зрозуміють, молоді. Тобто кожен у них бачить якогось розбишаку злодія. От як іде, якщо дівчина йде, то це хороша йде. А якщо йде якийсь хлопець, це в метро він сидить, там розсівся, це значить злодій йде. Кожен потенціально бачить, якщо тобі до, до, до вісімнадцяти років, от кожен бачить тобі якогось преступника. І я так обходжу його стороною, так, знаєте, на всяк випадок, мало ли що.
Він мені говорить: синочок, ходи сюди. Що таке? Він мені має такий кошик груш. Медових. Так, ах, які груші. Послухайте, саме важно, що він помер, але я приїжджаю додому, і скільки б я не приїжджав, я зупиняюся біля того місця, де росла та груша, підходжу до родичів, до сусідів і кажу їм спасіба за те, що от колись давно. Він же не знав, що він пастир у майбутньому дасть груші. Він же не знав цього. Він просто дав оборванцю, який йшов по вулиці. А написано, Ісус Христос сказав, якщо ви сделали одному із малих, то сделали кому? Ні, сказав Ісус Христос. І знаєте, як я приходжу, всі сусіди вже старенькі живуть, і вони говорять, так, пам'ятаємо дідуся, пам'ятаємо, да. Но, говорить, він не всім виносив. Знаєте, браті і сестри, я так думаю, я не знаю, но мені здається, що коли він прийшов перед Ісуса Христа, то ангели винесли на чашу ваги оцих кошик груш і зарахували йому праведність. Чомусь мені так здається, бо я ніколи не можу забути того. Знаєте, для когось це було б дрібниця, для мене це були важні речі. Тому не треба щось таке багато, щось таке милосердя – це прості речі, це недорогі речі, це саме таке просте, що потрібно для нас. Наступний урок, який я беру з цього, це милосердя або це співчуття, воно не повинно бути з якимсь розрахунком або з якоюсь ціллю. І так милосердя повинно бути просто так, без цілі, без якогось розрахунку. Ви знаєте, дехто говорить, о, якби я знав, якби мене попросили, я б теж дав би і пожертвував би. Ну це вже не є милосердя, це вже зовсім інше. Це вже не те, що, про що писав Христос. Чому? А тому, що ці люди, які давали, праведники, які написані тут двадцять п'ятій главі Матвія, вони не знали, що вони це роблять Христу. Вони просто робили одному із малих. Вони говорять, Господи, а коли ж це ми тебе бачили хворим, в лікарні, в тюрмі, голодним, холодним, роздітим? Коли ми тебе бачили? Ми не пам'ятаємо такого, Господі. Замітьте, що праведники були чесні люди. Да? Вони сказали, так, Господі, ми тобі давали точно. Вони сказали, ні, не давали, не пам'ятаємо такого. Ми тебе навіть не знали, Господі, до кінця. Христос сказав, стоп, стоп, я знаю. Ви зробили це просто одному з тих маленьких, ви навіть не думали про це. У вас було серце милосердне, у вас не була ціль милосердна, у вас серце було милосердне. Декого є дуже великі цілі милосердні, такі, знаєте, такі аж заплачеш, які цілі. А в декого просто серце. Справжнє милосердя, воно не думає і не має якихось планів наперед. Дехто путає ублаження чистолюбія і милосердя. От я дам, і так мені добре, як я дав. О, о, як я ж поміг, алілуя! Як же я поміг? І голова так піднімається вверх, очі світяться. А насправді це задоволена гордість. Милосердя, воно ж тут, всередині. Воно навіть на лиці не показано. Милосердя – це просто те, що всередині є. Це думки, це спосіб життя, це спосіб мислення.
Четверте, що Ісус Христос показав. Він сказав, якщо ми робимо комусь самих малих, то ми робимо це йому. Тобто ми не можемо зробити Ісусу Христу щось особисто. Ну скажіть, в чому має потребу Ісус Христос? Хто скаже, в чому Ісуса Христа, що нема в небі? Що в нього там? Не хватає ліків? Вони йому не треба. Що в нього не хватає одягу? О, в нього найкращий царський золотом вишитий одяг. Що в нього нема? Все є в нього. А для чого ж йому ця допомога, це милосердя? А він сказав, що так як ви зробили це одному з малих, то це мені зробили. Добре, скажу такий приклад. Як ми хочемо сподобатися батькам? А ви дитиночки зробіть щось добре, а ще краще внучечку. О, і оце буде вже, зразу вас оцінять. Так само й отець, якщо ми робимо дітям його найменшим, то це ми робимо і йому. Тому для мене важно не наскільки до мене, як відноситься до моїх дітей, як, як відноситься до моєї жінки. Для мене це важно, до менших за мене. Тому я оцінюю відношення людини до відношення не до себе, а до всіх, хто в мене є, хто менший за мене, хто не може себе захистити. І тому Ісус Христос сказав, мені зробити особисто не можна, а дітям моїм можна. І тому я зараховую те, що зробили моїм, як мені. Читав одну історію про одного римського солдата-християнина. У кінці першого століття було багато римських солдат-християн на той час. Ви знаєте, що вони ходили в таких е, плащаницях червоних. І ось один раз один римський солдат із Тура, він їхав і бачить, сидить на дорозі ніщий. Ну, солдати вони не мали багато, рядові солдати, тому що вони отримали зарплату, як правило, в кінці, коли вже закінчувалася їхня служба. І ось він, як так був християнином, він оглянувся, нема нікого, зліз з коня, взяв, розрізав свою накидку червону і накрив цього ніщого, похлопав по плечу, сів, говорить, більш нічого не можу зробити, мені треба їхати, але все, що максимально, я мушу бути в червоному, тому що мене не пустять в табір, я мушу половину собі ставити, ну половину я можу дати тобі. Він поїхав в табір, там знайшов другу, ліг, заснув, і сниться йому сон. Дивиться, в небесах сидить Ісус Христос. І на хресту половину роздертої оцієї мантії висить. Ангели говорять, Ісус, цар, чому ти на себе надів такий кусок дряної матерії? Він говорить, це раб мій на землі із Тура подарив. І для Ісуса Христа було честь поносити її в небі. Він побачив таке видіння. Я розумію, що для Ісуса Христа честь, коли ми комусь зробимо. Він хвалиться цим перед ангелами. Я б хотів би задати сам собі, і щоб кожен собі міг задати питання, а для чого потрібно милосердя? Перш за все, я думаю, що якщо не буде милосердя, то буде жорстокість в серці. Ви бачили жорстоких людей чи ні? Я бачив, коли може бути жорстока людина, коли може бути жорстока держава навіть, коли може бути жорстока ціла система.
Чому? Якщо нема милосердя, прийде жорстокість. Тому якщо в мене є жорстокість, то я можу видавити себе тільки чим? Милосердям. Як же видавити жорстокість милосердям? А поїди в лікарню, там, де раком е, хворі, да посиди з ними цілий день, і все, більш нічого, жорстокості як не буде. І зразу прийде в серце милосердя. І потримай за руку. І разом, коли вона буде кричати, ця людина, як морфій виходить з неї, то в цей час посидиш пару годин, і все, і прийде в серце милосердя. Прийди там, де без ноги сидять, де подрізали їм ноги і руки, які кричать від болю. Посидиш з ними, і зразу буде милосердя. Дуже просто все. Милосердя, ви знаєте, не береться на Хрещатику. Коли ти проїжджаєш, вау, який салют, ой, алілуя, який салют. Милосердя береться там, де є біль. Звідти береться милосердя. Я думаю, що милосердя потрібно для того, щоб люди до нас також були, що? Милосердними в свій час. Бо написано, суд без милості, святий Іаків пише, не оказавшему милость. Ну і третє, я думаю, що нам потрібне милосердя, щоб до нас був милосердний хто? Він сказав, будьте милосердні, як Отець ваш милосердний. Ми повинні знати, якщо ми не будемо милосердні, то Отець не буде до нас милосердний. А так нам треба милосердність Божа, правда? Співпереживання. Колосянам три, дванадцять, тринадцять. Итак, облекитесь, как избранные Божьи, святые и возлюбленные, в милосердие, благость, смиренномудрие, кротость, долготерпение, снисходя друг другу и прощая взаимно, если кто на кого имеет жалобу, как Христос простил вас, так и вы. Но более всего облекитесь в любовь, которая есть совокупность совершенства. Итак, перше, облекитесь в милосердие. Ісус Христос, йому подобається, щоб ми були перш за все якими? Під номером один стоїть, що? Милосердя. Я подивився і по-українськи, і по-російськи так само перекладається як «миле серце». З двох слів. Тобто серце стає милим, добрим, лагідним, лагідним серцем. Тільки в церкві можуть бути такі проповіді. Я не думаю, що десь в фільмах будуть проповідувати нам про милосердя, або в новинах, або десь нам будуть розказувати на роботі. Дуже сумніваюся в цьому. Дав би Бог Господь, дав би Бог. Тому я хотів би, щоб ми могли практикувати милосердя. Яким способом? За цей місяць, раз у тиждень запросіть когось в гості до себе. Приготуйтеся, стушіть курочку. Нема курочки гриль, картоплі в мундириках і олійка. Запросіть в гості такого, що вас, можливо, і не запросить. Запросіть таку людину, посидіть з нею годинку-дві.
Відвідайте когось в лікарні, допоможіть комусь. Я б хотів би, щоб за чотири тижні, які в нас є в цьому місяці, щоб ми зробили таких чотири запрошень, кожен тиждень по запрошенню. І декілька, хоч було б добре, якби ми зробили такі відвідини в лікарню. Якщо нема, ви скажете, а хто в лікарні там лежить? Один із малих всіх. До любого зайдіть в лікарню, зайдіть до лікаря і скажіть, до кого тут ніхто не приходить? Зайдіть і скажіть, шановний головний лікар, до кого ніхто не приходить, не відвідує? Вони скажуть, о, там до отого бомжа, він там лежить. Ви зайдіть, зайдіть йому апельсин занесіть. І все, більш нічого. А таких завжди в лікарнях такі є, до яких майже ніхто не приходить. Ну, звичайно, якщо там лежать з церкви, то зайдіть в першу чергу, бо написано найпаче ділайте добро своїм по вірі. Допоможіть чимсь, перевірте свої речі в шкафах. Я вчора взяв, перевірив, знайшов там маловаті костюми, знайшов рубашки, які вже трошечки тісненькі, дуже хороші, понаходив інші речі. Сказав жінці, відкладай, всі відкладай, в сторону, всі підуть в милосердіє, надіть туфлі, ще щось. Хороші тільки, слухайте, не, не з дирками. Не. Будьте милосердні, як Отець ваш милосерд. Не як пастор Філіп милосерд, а як Отець Небесний. Не з мене треба брати приклад, а з Ісуса Христа. Не я є голова церкви, Ісус Христос. І ви знаєте, це ті істини, настільки важні ці речі, що ми станемо перед судом. І знаєте, хотілося б прийти і сказати, Господь, ось я, дивися, мої плоди. Або сказати, стоп, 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 стоп. Я хотів би побачити твоє серце, яке було милосердя. Коли ти каяв грішника, а наскільки ти переживав разом з ним? Чи ти каяв раді того, що тобі бачення дали? Чи ти працював десь у церкві, бо тобі гроші там платили? А написано, все, що не делайте, делайте как для, как для Господа. Господи, я підготовив десять служителів. А ти хоч одного з них відвідав хоч раз? А ти переживав з ним? А ти чи ти знав, що на серці в нього робилось? Ось за це буде і питати Ісус Христос нас, мене і кожного з нас. Я думаю, що кожен з нас скаже, Господі, зроби мене більш милосерднішим, правда? Дай мені такі очі, щоб бачити. Знаєте, колись ми співали пісню, зараз ми чомусь не співаємо її. Научи нас, Боже, состраданию. Помоги людей нам понимать, чтобы ближних в тяжкие страдания за свои страдания принимать. Ты прости, когда своей небрежностью ранить ближних наших мы могли. О Господь, наполни душу нежностью, чтоб мы больше людям помогли. Оце є Євангеліє Царства.